Важливий момент в самому нанесенні матеріалу Сахара. В нього є такий принцип, коли ми наносимо, ось робимо цей мазок, слідуючим ми перекриваємо ось цей, що ми зробили як тичок, і виходимо на попередній шар. І рухаємось в такій техніці, як хаос. Тобто ми не робимо ось такі ляпи, тому що потім при формуванні ось це в нас залишиться. А нам потрібно м'якими рухами перекривати те, що ми нанесли раніше. Ось, нанесли, стягнули. Нанесли, стягнули, стягнули. І все. І у нас будуть акуратні дуже перев'язки на самому малюнку. Ось починаємо перший етап формування матеріалу. Обов'язково використовуємо бокове освітлення і хаотичними рухами формуємо барханчики.